Ось хочу показати вам ще не тільки півонії, які ростуть отут у мене все поряд. Бачите? Але хочу й показати вам свої грядочки. Ну, це так, так би сказати, ну, такі грядочки невеличкі. Значить, я не дуже розуміюсь в полуниці, але така маленька є. І ось що я зробила цього року, що хочу вам, може, ви, мабуть, і знаєте, але, але я цього не звертала на це уваги. І завжди полуничка після дощів, яка вона дуже брудна. І от цього року у нас була лишня ось така хвоя з нашої сосни. Там я також її ще кудись під, підкладую. І ми от, на, мабуть, на якомусь каналі, на якомусь каналі я побачила, що це дуже гарно. І от заслали між кущиками полунички. І ви ж знаєте, що цього року, ну просто дуже-дуже така мокра, зливи. А ось тут отака от чистенька. Ось цю також зірву. Ця може, ой, може там ще і нехай трішки доспіє. Ось так. Живемо ми зараз втрьох. Я, мій чоловік, оцю погано одною рукою, і наша, і моя мама. Моїй мамі дев'яносто п'ять років буде. Ну і, звичайно ж, перший урожай ми будемо всі куштувати, але бабушка у нас вже була попереду. От, нас всіх. І полуничку вона їла. Ось там, може, не дуже. Так, я заслала, бачите? І там трішки вже є брудного. Ну, не знаю, полуничка в мене така більш кущова. Я якось шукала червоний принц. Не знаю, вона це, не вона. Звичайно ж, розростається. От, от бачите, як хорошо на цій сосновій хвої. О, вона чистенька, ну, більш-менш чистенька. Ну, все так гарно. Значить, що ще я хочу вам показати? Ну, ось у мене така ще є грядочка. Тут у мене був, оце, бачите, каркасик. Тут невеличкий був парничок, куди я пікірувала свою розсаду. Ну, а зараз розсада вже забралася. І так у мене рядочок моркви Може, ще й густовато прорвала. І тут у мене перець. Ну, перець якийсь, не знаю, побачимо, побачимо. Наче я центральний, центральну квітку повиривала, ті, що побільші, але щось воно, ну, зовсім не йде. Так, поряд іще в мене така грядочка. Ото цибуля, бачите, така так квітне, може в когось і є. Але то цибуля така, яка у мене там постійно зимує. Зараз ми зріжемо, і вона піде новим, новими молодими зеленими листочками. Із зими вона також виходить нормально, гарно. І це постійно в нас на перо така цибуля. А в цій грядочці, в цій грядочці вперше я зробила таке. От я посіяла на розсаду цибулю кримську. Насіння купувала на Фейсбук у Тані Бубнової з Конотопа. Може, її багато хто також знає. Висіла, висіяла в лютому її в контейнери. І ось як вона підросла, я її висадила сюди. Я вам скажу, що та, що не пропала, тут деяка, ну так вийшло, що, може, я неправильно щось зробила, може, залило дощами, пропали місця, я посадила тут перчик, ви бачите. А так ота вся більш-менш нормальна, ще в іншому місті в мене є. Тож, спробуємо. Тільки я от не знаю, якщо, якщо самому насіння з неї вирощувати, то треба її на зиму одну там чи дві зоставити, і нехай вона й зимує, і коли вона дасть ту стрілку. Ну, побачу, побачу. Може, хто знає, так напишіть мені. Тут біля стежечки оця травичка е, бульбоносна, рейграс, чи якось вона називається. Так, отака півонія. От. Це їм, їх ми будемо викопувати. Потім яблуня. Ой, ще хотіла показати, яка в мене, який в мене інструмент. Ось бачите? І мені дуже це сподобалось. Я купила цього року. І, як каже чоловік, це твоє оружие. Да, це моє оружие для боротьби з бур'янами. Так, тут у нас часник і цибулька.
Поряд з ними я посадила, зійшли тут огірочки. Тут такий затінок, може поставимо якусь сітку. Побачимо. А ні, хай плететься отуда от, в цибулю да в часник. Мені це нормально. Так, о, кабачки. Ну, оставлю тут один чи два. Нам багато не треба, ще в іншому місці є. І баклажани. Ось тут треба точно прийти з моїм, з моїм оружием. Ой, і топчусь я, по якась сіянка всходить. Тик, ота чорнушка всходить. Ну от, тут їх ось такі баклажанчики. І між ними посаджений рядочок. Ну, не рядочок, а так. Моя розсада помідорчиків. Чому своя розсада? Так, купити, звичайно ж, можна. Але ви знаєте, я минулого року, як у нас померзла, я такого накупила, що такого я в житті не бачила. Що з баклажанів, що з помідор. Що у людей, я думаю, совісті немає, щоб таке продавати. Так, а моя завжди нормальна, хороша. І ще я люблю такі не гібриди. Ну і бачите, я вже показувала наша черешня. Багато страждала, яка була пошкоджена осколками. Ось затягує. Ну тут, ось бачите, як дерево бореться за життя. Тут ми, може, тут ми спиляли далі. І тут також був осколок, затягує, і тут. Ну, це можна тільки. Нічого, все затягнеться. Все буде гарно. Якби тільки наступив мир, наша перемога над тою клятою ордою. Так, ну все тепер. Ну і ще тут у мене є, знаєте, більший затінок. Трохи щавлю. Чоловік любить щав... щавльовий борщ. Обов'язково у мене салат. Цього року дощі йдуть, салат нормальний. Потім рукула. Ось тут рукула, також гарна, шпінат. Ой, забула я вам показати, який в мене є шпінат багаторічний. Ось зараз я вам покажу. Ось дивіться, оце шпінат.
Який перезимував. І так у мене на городі в багатьох місцях, де він, ну я сіяла колись багаторічний, і потім він отак рознісся. Ми й самі не знали. А це я зараз не забираю, щоб отут він дав стрілку, і я зібрала з нього насіння. Тому що цей сорт шпіната не знаю, не знаю який. Е, є такі, що зимують. Ось він тут примостився біля люпина, люпин, біля півоній. Ось біля півоній. А тут місце було широке, я сіл, сіяла рядок моркви. А вона зійшла так нерівномірно, іде інде, а там взагалі якийсь клочок. І тут я буду, і тут я ще підсівала, тож не хочу тут його і знову виполювати. Почекаю трішки. Так що отак. Серед, серед моєї краси у мене є маленькі, маленькі грядочки. Ну, це ще не всі, звичайно. Там у мене ще помідори в інших місцях. Це ромашка скоро буде квітнути. Покажу вам. Ось ці іриси, ромашки. Ну і ось перший раз отут квітнуть півоніки. Потім я за них розкажу. Всього, всього вам найкращого. І до зустрічі. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім миру та добра.